Волонтери Лозівського і Близнюківського районів передали на фронт автомобіль. Підприємець Віталій Дідич живе і працює в селі Новоукраїнка, що у Близнюківському районі. Допомагати хлопцям на фронті почав у 2014 році.
Ну, посчитав нужним. Посчитав нужним і не тільки я, і тут мої друзі, мої колеги-підприємці, вони теж мені, спасибо їм, допомагають у цьому. Допомагають як продуктами, так і соляркою, ну і, звісно, і грошима.
Цього разу Віталій вирішив віддати на фронт власну «Волгу». Вважає, що вона там буде потрібніша.
А це моя машина, я її в одне время купив. А тепер посчитав нужним. У мене ще одна машина вдома, на яку я працюю, роблю, тому що я підприємець. А ця стояла, я посчитав нужним віддати її ребятам на фронт.
Після ремонту та перефарбування авто передадуть лозівчанам, діючим учасникам АТО. Разом із транспортним засобом на схід поїде три бензопилки, два десятки комплектів форми, спеціального взуття та касок. Все це небайдужі фермери офіційно передали голові Лозівського міськрайонного представництва Всеукраїнської громадської організації Товариство ветеранів АТО Володимиру Семеренку у понеділок, 5 вересня, біля приміщення Лозівської райдержадміністрації. Володимир Семеренко, у свою чергу, подякував спонсорам за неодноразову допомогу ветеранам АТО, їх родинам та військовослужбовцям, що наразі виконують свій обов'язок на сході країни. Подяками за небайдужість, патріотизм та активну громадську позицію представники Товариства ветеранів АТО відзначили і очільників міста та району: Лозівського міського голову Сергія Зеленського, секретаря міської ради Сергія Кобу, голову Лозівської районної державної адміністрації Сергія Красноперова та голову районної ради Володимира Лаптєва.